Ірина Геращенко, нардепка від Європейської солідарності, написала про океан брехні і дволикості, в якому тоне Україна. Послухайте це. Валерій Пекар опублікував дискусійний текст «Розкол в Римі». Можна чи ні в умовах воєнного стану критикувати владу? Хоч я б назвала, каже Ірина Геращенко, цю проблему розколом в Києві, бо це в Україні влада, зловживаючи воєнним станом, замість зосередитися на перемозі, концентрує повноваження, хизується безкарністю, закручує гайки, душить опозицію, зачистила інфополе, знищила незалежність парламенту і стала на шлях авторитаризму. Проблема виникла набагато раніше, ще весною 22-го року, коли Офіс усвідомив, що воєнний стан дає необмежені можливості для концентрації влади. Вони вирубали незалежні телеканали. З новою силою почали тиснути на журналістів, бізнес і опозицію. А Захід має негласне табу на критику антидемократичних тенденцій, зосередився на безпекових викликах, які дійсно є ключовими. Але мовчати про проблеми, які вже набирають масштаби епохи Януковича, це посилювати авторитаризм і, найстрашніше, працювати проти ЗСУ. Адже некомпетентна, крадькувата, аморальна влада, яка краде під час війни, краде в першу чергу в армії. Оце фото з конференції в Італії. Конференція з відновлення України у розпалі війни. Це квінтесенція владного абсурду шестирічної епохи Зеленського, всіх цих пафосних форумів з красивими слайдами, табунами слуг, всі ці саміти миру, безпекові угоди, якими влада годує суспільство і які нічого не приносять. Віце-прем'єр єдності, який на своїй посаді так і не спромігся ні на що, окрім зарубіжних турне, звинувачується сьогодні в корупції на мільярди, але він не пішов у добровільну відставку, аби не ганьбити героїчний український народ. Він, будучи під слідством, спокійно включається на цю конференцію в Італію по відеозв'язку. Людина, команда якої обвинувачується в махінаціях на будівництві, вона виступає на форумі з будівництва. Будівництва для відновлення України після війни. Це нормальний підхід? Сотні усміхнених депутатів, бізнесменів, представників неурядового сектору постять радісні фотки з Риму. Але жоден з них публічно не відмежувався від цієї ганьби. Бо ніхто не хоче собі мати тих проблем. Наступного разу взагалі за кордон не випустять. Це дійсно розкол між власним конформізмом і цінностями, які треба захищати. Але публічність і правда про владу має свою ціну. Можна позбутися бізнесу, лояльності Банкової, можуть не випустити на конференцію чергову, до родини прийдуть з обшуками, виженуть з роботи, мобілізують в силовий спосіб врешті, не дадуть навіть речі зібрати, дискредитують на всіх телеграм-помийках Банкової, не запросять на марафон, відкриють кримінальну справу і введуть санкції. А як же ж?
Говорить про авторитарні тенденції лише партія «Європейська солідарність», причому чітко дотримуючись грані щодо пріоритетності безпекової проблематики і неприпустимості перетворення України на автократію. Днями на закритій зустрічі з данськими депутатами в парламентській асамблеї ОБСЄ, коли говорили про важливість дотримання демократії для відкриття переговорних кластерів з ЄС, на нас теж накинулася колега, мовляв, як так можна? Можу тільки повторити одне: як так можна після 2014 року на фоні тієї величезної ціни, яку платить Україна, аби не стати Білоруссю чи Ерефією, перетворювати Україну на автократію? Як так можна? І це питання не до мене, каже Ірина Геращенко, і не до нашої команди, а до Банкової і всіх, хто обирає конформізм, а не принципи. Так, на всіх зустрічах з міжнародними партнерами питання забезпечення ЗСУ і захисту неба – це пріоритет номер один. Але без вирішення внутрішніх українських проблем допомога буде танути, і це очевидно. Так само, як примарними будуть шанси на вступ в ЄС і НАТО. Вдома про проблеми теж говорити заборонено, бо санкції накладуть або прийдуть з обшуками. Замкнене коло, яке потрібно розривати. Але як? Рецепт один – відновлення суб'єктності парламенту, переформатування дискредитованої монобільшості на проукраїнську, проєвропейську більшість, створення уряду національного порятунку, незалежного від Банкової. Якщо цей сценарій не буде реалізований, Україну чекають важкі часи. Від каналу «Самий Сік». Та що там чекають? Вони вже важкі. Ірина Геращенко пише все правильно, але це все глас волаючого в пустелі. Україна тоне в брехні і дволикості. І так війну не виграють. З такими стосунками влади і опозиції, влади і народу взагалі.